Історія України – це історія боротьби, правди та її приховування. У цьому відео те, що замовчували десятиліттями. Радянська пропаганда роками нав'язувала міф про споконвічне братство народів та добровільне возз'єднання України з Росією. Але історичні факти свідчать про інше: анексії, тиск, примус. Визначні діячі визвольної боротьби стали жертвами очорнення. Петлюру змалювали як зрадника, Бандеру як фашиста, а Мазепу як відступника. Їхні справжні наміри – боротьба за незалежність. Голодомор 1932-33 років був цілеспрямованим актом геноциду. Його заперечували, а будь-які згадки переслідувалися. Світ дізнався правду лише через десятиліття. Українську мову, УГКЦ, культурну спадщину знищували системно. За слово українською – в'язниця, за вірність вірі – заслання, за вірші – розстріл. Повстання у Західній Україні, депортація кримських татар, розстріли на Донбасі – це історії, які десятиліттями не мали права на існування в офіційній історії. Після проголошення незалежності 1991 року відкрито архіви. З'явилися документи, що підтвердили геноцид, репресії та брехню радянської системи. Дисиденти, шістдесятники, самвидав – це ті, хто в найтемніші часи не зрадив національну гідність і правду.